Всім привіт! Мене звати Руслан, і ви на каналі СryptoDon або Криптомозоль, бо, чесно кажучи, наразі, коли я пишу це відео, я не знаю, на який із двох каналів піде даний матеріал. Бо, перш за все, це продовження попереднього відео по Blum, що вийшло стосовно апдейту в додаткові, де, власне, люди почали ділитися на декілька груп, одна з яких кричить про те, що навіщо я тратив до цього свої квитки, адже зараз би я міг отримати набагато більше. І інша група – ті люди, які жалкують, що не витрачали їх по ходу отримання, а зараз вони розуміють, що це фінішна, що після, скоріш за все, цього івенту розпочнеться урізання цих квитків, урізання винагород, і їм потрібно зараз почати витрачати всі накопичені білети. Власне, в такій ситуації і я, тому що на кожному аккаунті у мене по 600 білетів. Чесно кажучи, я в своїй голові якось рисував собі таку ситуацію, що я буду проходити це значно швидше. І от вчора я вирішив розпочати вибивати білети і заодно протестувати, як швидко і скільки аккаунтів за день я зможу пройти. І о чудо, я не пройшов жодного аккаунта за цілий день. Так, звісно, я не сидів 24 години і не тицяв білетики, не проходив цю гру. Але я можу сміло сказати, що я цілих 5 годин сидів і вибивав ці білети, чесно. Так, в мене були десь 5-10 хвилин перериву на поїсти та на сходити в туалет, але в цілому, якщо брати, то це 5 годин. І що ви думаєте, друзі, за 5 годин я вибив 320 білетиків. 320. Розумієте? Це половина від того, що в мене зараз є на аккаунті. На одному аккаунті, а в мене їх 250. Тому ситуація, звісно ж таки, не дуже приємна. Як я буду виходити з неї і скільки в мене буде безсонних ночей, поки що не знаю. Але однозначно потрібна допомога, потрібні зайві руки, які будуть приходити і допомагати мені це все вибивати. Типу, і хтось може сказати, що так, логічно, ти порахував там 30 секунд на одну катку, плюс декілька секунд закладаємо на те, що підлагає, і плюс ще тепер ми до цього всього після апдейту докладаємо ще Ну, мабуть, секунд 6 стабільно на кожну катку за заморозки, тому що заморозок зараз дуже багато падає, і вони активно всі вибиваються, і після того це все розтягується десь на 40 секунд, розумієте? Проте так, дуже приємно, коли от в мене максимальний рекорд був 401 point, і це дуже багато. Типу, якщо раніше до цих апдейтів у мене виходило максимум там 100-120, то зараз 400, і це в 4 рази більше, то це приємно. І я розумію, що от я повибивав там ці білетики, і в мене вже на балансі на аккаунті 100 плюс К. І я такий, ну, це солідно. З цього, можливо, щось і можна буде заробити. Але з іншої сторони, ти дивишся на те, скільки в тебе аккаунтів, і розумієш, що ти в такій дупі. Тож, друзі, мені цікаво, як ви виходите з такої ситуації. Діліться своїм досвідом, не пишіть про софт. Софтами я не користуюся, все роблю руками задля власної безпеки. І вам не рекомендую використовувати софти, бо це дійсно ризиковано. Але пишіть в коментарі, мені цікаво почитати ваші думки, ваші методи, техніки, можливо, якось це все пришвидшити. Буду вдячний. Па-па.